У Сполучених Штатах Америки раптове повстання, різко пішли проти Трампа. Поки лідер США доводив країну до ручки своїми безрозсудними рішеннями, люди та політики об'єдналися та почали діяти. Схоже, курс країни уже не подобався нікому, як і примус союзників України до капітуляції перед Путіним. Дивлячись на стійкість українців, американці й самі її проявили та наважилися покарати Трампа. Схоже, тепер для нас все різко змінюється. Тож про це далі детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. У Вашингтоні перед Білим домом почалися бунти. Люди кричать, що Трамп має піти зараз. Люди підняли плакати, вигукують гасла та виражають свою незгоду з Дональдом Трампом і його політикою прямо біля президентської резиденції. А також стали вимагати дати можливість Україні боротися з рашистами та не здавати Київ Путіну. Бунтівники обмотали периметр Білого дому так званою стрічкою Crime Scene Tape. Стрічкою, що імітує межі місця злочину як символ протесту і вираження думки, що нинішня адміністрація повинна бути усунена з посади. Паралельно подібне почалося і в інших містах. Люди вийшли на вулиці з вимогами, щоб Трамп залишив посаду, проводять марші, оточують урядові будівлі стрічками, і тисячі учасників беруть участь у таких акціях. У центрі цього бунтівного руху обурення великою частиною населення Сполучених Штатів Америки щодо дій Трампа як президента. Від внутрішньої політики до використання федеральної влади. Значна частина людей вважає його політику неприйнятною та хоче його відставки або зміни курсу, часто посилаючись на порушення демократичних норм чи надмірну концентрацію влади.
Два раза Трампу уже удалось это отстоять, но интересно, что в Палате представителей регулярно требуют импичмента Трампа, потому что, ну, с точки зрения конгрессменов, причина появляется чуть не ежедневно, поэтому уже 5 или 6 раз ему представили импичмент. И в последний раз за него проголосовало аж 140 демократов, что на самом деле неплохо. Но большинство в нашей Палате представителей это 218 теперь. Поэтому, значит, 218, 219, то есть мы абсолютно не в тех голосах, которые еще нужно, ну, сколько, 80 нужно голосов, а это означает, что нужны все демократы, плюс какое-то количество республиканцев. То есть республиканцы должны поддержать эту идею, а они фундаментально ее не поддерживают, и даже не все демократы ее поддерживают. Почему? Потому что считают, что это опасно для них выразиться на выборах, потому что вот именно то, о чем говорит Майк Джонсон, что, мол, придут эти демократы, и все, что они будут делать импичмент, они, с одной стороны, не хотят подтверждать эту идею, а с другой стороны, любому <clears throat> понятно, что когда они придут, именно этим они и будут заниматься, потому что пойдут слушания против Трампа, пойдут разбирательства, расследования, и, по идее, это должно к чему-то привести. Они же не могут просто проводить все расследования, найти все, что эта команда сейчас творит противозаконного, и сказать: Ну, интересной информации, положить на полочку. Это не просто, знаете, экономическое развитие будущего нашего города, как у нас иногда возникают какие-нибудь идеи, нанимают какого-нибудь консультанта, он что-нибудь делает, потом уберут репорт и кладут на полочку. Это не то, что могут сделать здесь парламент наш практически. Поэтому они хотят, чтобы это как бы мы здесь не просто для того, чтобы гоняться за Трампом, мы здесь для того, чтобы править Америкой.
Спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон на консервативному саміті America Fest попередив про ризик оголошення імпічменту Трампу. Цитую: «Все буде поставлено на карту, якщо ми втратимо більшість у Палаті представників. Радикальні ліві, як ви вже чули, оголосять імпічмент президенту Трампу. Вони створять абсолютний хаос. Ми не можемо цього допустити», попередив Джонсон. Він запевнив, що демократи прагнуть демонструвати цінності республіканської партії, а також закликав виборців забезпечити Дональду Трампу повний чотирирічний термін. Для цього необхідно захистити більшість республіканців у Конгресі. Крім того, Джонсон згадав консервативного активіста та засновника Turning Point USA Чарлі Кірка, який загинув від замаху у Юті. Джонсон назвав Кірка євангелістом консервативних цінностей та оголосив про підтримку законопроєкту щодо встановлення його статуї в Капітолії. Як повідомлялось, напередодні Нового року та проміжних виборів підтримка Дональда Трампа серед республіканців падає через економічні проблеми та незадоволеність виборців високими цінами на товари, агресивною імміграційною політикою та сприйняттям, що Трамп занадто розширив межі президентської влади. Трамп розпочинає 2026 рік із політичними труднощами, зокрема зростаючим розчаруванням виборців через зростання вартості життя. Це може мати серйозні наслідки для його кампанії на виборах 2026 року. До республіканців намагаються зберегти свої позиції в Конгресі та запобігти можливому імпічменту, якщо демократи здобудуть більшість у Палаті представників. Паралельно в Новому Орлеані, попри негоду, люди масово вийшли на акцію протесту біля пам'ятника Генрі Клею в Лафаєті Сквер, щоб висловити свій спротив планованій федеральній імміграційній операції, яку назвали Operation Swamp Sweep, масованому розгортанню агентів Border Patrol The ICE, служба митної та імміграційної охорони. У південно-східній частині Луїзіани організатори і учасники протесту, представники проміграційних організацій, громадські активісти закликали місцеву владу захистити іммігрантів від дій федеральних служб і висловили занепокоєння тим, що ці рейди можуть призвести до великих арештів. Вони стояли під проливним дощем, тримали плакати та вигукували гасла, підкреслюючи, що вони не відступлять перед намірами прикордонних агентів. За даними Associated Press, приблизно 250 агентів Border Patrol повинні були розгорнути операцію в районі Нового Орлеана та сусідних парафіях з метою затримання до 5 тисяч людей у рамках імміграційної перевірки. Такими операціями керує контроверсійний посадовець Григорій Бовіно, який вже очолював подібні розгортання федеральних агентів у Лос-Анджелесі, Чикаго та Шарлотті, де дії агентів критикували через надмірну жорстокість. Протестувальники на акції висловлювали, що навіть погана погода не зупинить їхню солідарність.
Із іммігрантами і їхній намір тиснути на місцеву владу, щоб захистити громаду. Дехто з виступаючих підкреслив, що вони готові організувати такі протести де завгодно, включно з готелями чи житловими районами, де можуть перебувати федеральні агенти. Variety News також зазначає, що разом з протестами місцеві правозахисні групи проводили інформаційні сесії про права іммігрантів, а деякі школи та бізнеси у районах з великою імміграційною спільнотою вже готуються до можливих рейдів або припиняють діяльність, щоб не наражати людей на ризик затримання. Між тим, також з'явилася інформація про те, що у Сан-Франциско понад 40 лідерів релігійних громад та активістів затримали федеральні агенти після того, як вони прив'язали себе ланцюгами до будівлі місцевого офісу служби імміграційної та митної торгівлі США, щоб висловити протест проти імміграційної політики адміністрації Трампа. Демонстранти заблокували три входи до будівлі на Сансом-стріт у фінансовому районі міста, співали релігійні пісні, стояли з плакатами, грали музику та навіть малювали яскраві мурали на вулиці. Агенти оголосили наказ про розгін близько 10 годин ранку і почали затримувати протестувальників, вирізуючи ланцюги. Для цього навіть були залучені пожежники Сан-Франциско, які використовували важкий інструмент. Декого із затриманих відвезли в кайданках. Організатори протесту з Interfaith Movement for Human Integrity заявили, що загалом 42 особи заарештували, але їх пізніше відпустили після того, як вони були доставлені до будівлі. Причина акції – протест проти того, як федеральні міграційні служби діють у Сан-Франциско, включно з місячними арештами іммігрантів, які приходять на свої слухання або перевірки, та сімейними розлученнями. Одна з учасниць протесту Олександра Да Мартіні поділилася особистою історією. Її чоловіка затримали під час звичайного імміграційного візиту. Йому не пояснили чітко причини арешту. А наступне судове засідання було перенесено, тож він досі перебуває в ув'язненні в іншому штаті. Через акцію офіс ICE тимчасово припинив роботу. Людям, які стояли в черзі на свої призначені зустрічі, повідомили, що всі прийоми скасовані і будівля буде зачинена на решту дня. У підсумку ці події демонструють, що внутрішня напруга в США вже вийшла за межі поодиноких протестів і перетворюється на системний політичний конфлікт. Різні за формою і географією акції від Білого дому до Нового Орлеана і Сан-Франциско об'єднані спільноти відчуттям несправедливості та недовіри до курсу чинної влади. Американське суспільство дедалі гучніше сигналізує, що не готове миритися ні з жорсткою імміграційною політикою, ні з концентрацією влади в руках президента, ні з зовнішньополітичними рішеннями, які сприймаються як слабкість перед авторитарними режимами. Чи переросте ця хвиля обурення у реальні політичні зміни, покаже 2026 рік. Проте вже зараз очевидно, Сполучені Штати Америки входять у період глибокого внутрішнього протистояння, яке може змінити баланс сил як усередині країни, так і на міжнародній арені. І в цьому контексті доля України, як і майбутнє американської демократії, дедалі більше залежить не лише від рішень у Білому домі, а й від того, наскільки рішучими виявляться самі громадяни. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV вже за мить. Слава Україні!